Буча, Ірпінь, не витримати болю. Міста, що назавжди позбавлені життя, міста, що без майбутнього і долі, але навік жива їхня душа. Там в Ірпені назавжди скінчилось життя. На вулицях лежать холодні, сині трупи. В підвалі закатоване дитя. І після цього росіяни люди там на братських могилах не ставлять хрестів, бо сльози там холодні і вічні. Невже вам, світе, мало цих постів, аби ненавидіти руський мір довічно? Там у дворі батьки ховають власних діток. Дитячий табір, що ніколи більше не почує сміх. Бо ще не виросло у світі стільки квітів, аби хоч якось обмовити цей гріх. Десятки, тисячі смертей, ніхто їм не простить. Людей, які боролись за свободу. Це не війна, це геноцид, але не скореного, вільного народу. Вони і досі нам брати, я більше не мовчатиму. Вони не інші, як кати, і я завжди про це казатиму. Не поставить на коліна наш народ, бодай би нам вмирати в полі. Вони можуть зав'язати нам руки, закрити рот, та їм ніколи не забрати волі. І я молитви іншої не знаю, і най би ця хоч щось там значила. Дай мені, Боже, попасти до раю, бо пекло я вже бачила.
Я знайду свій шлях додому, хоч важко буде йти крізь спогадів шалену втому, там буде затишно і світло, птахи в долонях. Шлях додому, додому, додому.